У ніч проти 29 червня Росія здійснила наймасштабнішу повітряну атаку за весь час повномасштабної війни проти України, загалом застосувавши 537 засобів повітряного нападу. Детальніше про ці обстріли українських міст поговоримо із Валерієм Романенком, експертом з питань авіації, провідним науковим співробітником Державного музею авіації України. Вітаю вас.
Да, теж вітаю, бо сказати доброго дня якось важко сьогодні.
Та і власне, з чого б хотіла розпочати нашу розмову, поговоримо про особливості цієї атаки, якою вона була, чим відрізнялася, окрім масштабу, і взагалі чи можна говорити про зміну стратегії, чи це лише таке кількісне загострення?
Та ні, тут можна говорити лише про кількісне загострення. Загалом атака була звичайною, ну, відрізнялася лише тим, що вона була масштабною не лише в плані кількості засобів ураження, а ще й по, ну, скажімо так, більшість території України. Дісталося як східним районам, так і західним районам. Ну, цього разу якось вони менше били по Києву, практично вночі я не чув будь-яких прильотів по Києву. От. А загалом трохи змістилися, так би мовити, акценти. Да? Зараз Дрогобич, зараз Львів, зараз місця, де загалом зосереджено видобуток нафти, видобуток природнього газу. Ну, от яким, да, збереження, місця збереження, так що от якимсь таким чином росіяни зараз націлюються на нашу інфраструктуру.
Та чи є ознаки використання нових типів озброєнь, маневрування, зміни маршрутів під час цих обстрілів?
Ні, загалом, ну, поки що детальної такої інформації не було, але те, що повідомляли телеграм-канали, ну, звичайно, ракети як йшли на малій висоті, так ідуть, там 50 метрів крилаті ракети, а сьогодні був такий серйозний залп крилатими, використання крилатих ракет загалом. Да? Значить, росіяни постаралися запустити 40, 41 ракету. Ну, це разом і Х-101, і цей крилатий «Іскандер», але все одно велика кількість ракет, ну і при цьому, значить, 477 безпілотників. Це шалена кількість, найбільша. Ну, було лише один раз було більше, значить, там 400, здається, 70, да, 479 було шахедів, це було 9 червня.
От. Загалом ситуація така, а щодо маршрутів, як завжди, да, ракети йшли на малій висоті, шахеди по-різному. Йшли на великій висоті і ними займалися, активно займалася авіація, йшли на малих висотах. От, да, до прифронтових районів, як правило, йдуть на малих висотах. Значить, і якщо вони йдуть до Західної України, теж стараються велику частину маршруту проходити на малих висотах, щоб їх не помітили і не підготувалися до їх прийому. От. Загалом я хочу трохи заспокоїти, значить, наших глядачів, бо, скоріш за все, це останній приліт в цьому місяці, на найближчих кілька днів прильотів можна не очікувати. Чому? Росіяни вже розстріляли місячний запас. На сьогодні за червень запущено 5334 шахеди. От. А так як нам повідомляв ГУР, місячний запуск шахедів у росіян складає, ну не лише, це я сказав, не шахедів, а безпілотників. Скільки з них було шахедів, ну зазвичай була в травні і в червні ситуація 50 на 50. Зараз вона трохи змістилася, десь 60% шахедів і до 40% гербер. Це фальшиві цілі, які загалом небезпеки не становлять і складають основну масу тих безпілотників, які локаційно втрачені. Ну, якась така ситуація, скоріш за все, чому більше місячної норми росіяни запустили, бо вони в травні не достріляли. В травні вони запустили всього 4 тисячі безпілотників, ну тому якийсь запас в них залишився. В цьому місяці вони перевищують навіть місячний випуск цих безпілотників.
А от у цих 537 цілей за одну ніч, про що це свідчить? Що ворог вже наростив оті свої запаси і, вистрілюючи, намагається деморалізувати, якось перевіряє наше ППО. Що це?
Ні, просто вони знають, що найліпший спосіб добитися своїх цілей, тобто уразити якісь об'єкти, здійснити масований наліт. Або бити так, як сьогодні вони били. Ви бачите, лише одна ракета, один «Іскандер» був збитий, да? А використали вони і 7 «Іскандерів», і 4 кінжали, 11 ракет. Тобто це про що свідчить? Про те, що росіяни били там, де вони певні, що нема патріотів або САМПТІ. Тобто вони так, ну, гнучко використовують по тих об'єктах, які вони знають, що прикриті, вони масово використовують свої засоби ураження. По об'єктах, де вони знають ще, що вони не прикриті засобами протиракетної оборони, вони використовують балістику.
Та і, власне, більше про ці цілі. Що саме є цілями ворога, куди пріоритетно вони намагаються бити, спрямовують свої балістику, ракети?
Ну, я сказав, балістика сьогодні була спрямована по районах нафтогазовидобутку і тих сховищах, де ми це зберігаємо. У всякому разі, ну, направленість така, поки що вимальовується. Я думаю, що буде уточнення, але все одно постраждала і транспортна інфраструктура. От було повідомлення, наприклад, що значить, і у Дрогобицькому районі про об'єкт промислової інфраструктури, і через це місто без світла залишилося. Потім в Полтаві попало по вокзалу. Ну, тобто це не напевне туди, ну, цілилися, можливо, там якась була інша ціль, якась військова частина поблизу, але попало по вокзалу. Тобто спрямованість така. Ну, а основна спрямованість – це цивільне населення. Це стандартно у росіян.
Та і хотіла б поговорити, наскільки взагалі ефективно відпрацювали наші сили ППО, бо, зважаючи на статистику, практично близько 90% цілей вдалося таке збити. Ви вже перелічували, які сили і засоби були залучені до відбиття цієї атаки, але як спрацювали, на вашу думку?
Ну, сьогодні спрацювали добре, навіть дуже добре. Дивіться, значить, було 477 безпілотників, з них 436 збито. Це означає 91,5%. Тобто 9 із 10, напевно, були збиті. Всі види безпілотників в основному збивають шахедів. От, з балістики, ну, з 11 запущених ракет, значить, збито фактично одна. Це говорить лише про те, що удар був нанесений туди, по тих цілях, які не були прикриті антиракетними комплексами. А от по крилатих ракетах було запущено загалом 41 ракета Х-101 і крилата ракета «Іскандер». Да? З них 33 збито, одна локаційно втрачена. От, значить, ну, от якась така ситуація.
Також бачили, що писали, що...
Да, ще калібри, да, вибачте, ще були морські ракети «Калібр». Запущено 5 ракет, 4 збито. Це теж крилаті ракети. Там, де ми можемо збивати, там, де протиповітряна оборона здатна збивати, вона це робить ефективно. От. Але, на жаль, є багато районів, нас не вистачає. Критично не вистачає антиракетних комплексів. Тому місця, де загалом нема, просто нема, фізично нема патріотів, по тих місцях росіяни б'ють і досягають якихось успіхів в тих місцях.
Також бачила, що писали сьогодні, що таку чи не ключову роль відіграли у знищенні великої кількості ворожих дронів і F-16. Але, на жаль, ну, як бачили, відомо про втрати, що під час протидії російському обстрілу загинув український пілот підполковник Максим Устименко. Хотіли б поговорити з вами про те, що це означає з точки ризику і взагалі, які нові виклики ставить така атака перед українською авіацією, перед ППО.
Жодних нових викликів це не ставить. Жодних. Бо вони як ефективно працювали, льотчик перед тим, як сталася, значить, ну, скоріш за все, катастрофа, да? Ну, не скоріше, а катастрофа сталася. Да? Перед цим він збив 7 цілей. Це означає або там скільки-то крилатих ракет і шахедів, да? Це загалом, загально. Якщо, наприклад, шахеди йшли на великій висоті, то міг розстрілювати з гармати і шахедів. І це означає, що льотчик зробив більше за те, що він міг, ну, скажімо так, F-16 внесе не більше 6 ракет. По крилатих ракетах, російських крилатих ракетах, стріляють, як правило, ракетами повітря-повітря малої дальності. Це американські ракети Sidewinder. Льотчик повністю використав ракети і, вочевидь, пробував збивати ще цілі, до яких він міг дотягнутися, скажімо, бо, самі розумієте, ракети і шахеди, вони, ну, ракети не йдуть групами. Шахедами можуть якимись групами, якимись скупченнями йти. А ракети йдуть сугубо індивідуально. Він побачив, що міг теж дотягнутися ще до якоїсь цілі, спробував знищити її з гармати. От. Але знищення або крилатої ракети, або шахеда, ну, якщо, наприклад, знищення крилатої ракети з гармати, попадання 20-міліметрового снаряду, який стоїть на F-16, він може ініціювати вибух бойової частини. Ракета розлетиться і якийсь уламок, ну, по-перше, може, знаєте, з гармати з 3 кілометрів не стріляють. Якщо стріляють з гармати, це відстань менше кілометра. І якщо був серйозний вибух, уламки крилатої ракети могли пошкодити, власне, влучити літак або вибухова хвиля. Якщо літак був ще ближче, вибухова хвиля могла спричинити на малій висоті, це, не забувайте, висота 50 метрів. 50-60 метрів, на які летять крилаті ракети. Ну, можливо, могла спричинити, так би мовити, тимчасову втрату управління літака. Якщо це була погоня за шахедом, спроба збити шахеда, то тут взагалі ситуація складна, бо літак при атаці шахеда має знизити швидкість до мінімально можливої. Шахед летить за швидкістю не більше 200 км на годину. Літак може триматися в повітрі надійно, якщо його швидкість понад 400 км на годину.
Самі розумієте, якщо льотчик, скажімо, зменшив швидкість максимально, щоб піймати в приціл шахеда, ну, і була якась відмова, в нього просто не було можливість або посадити літак, або з малої висоти не було часу катапультуватися. Ну, якось технічно так виглядає ця ситуація. Як самі розумієте, підробиці ніхто не розповідає, так що я просто перебираю можливі варіанти.
Та ви ще також на початку згадали, що чи не найчастіше після такого типу атак люди задаються питанням, що буде далі, чи є у ворога ресурси продовжувати ці атаки. Ви вже сказали, що цього місяця не буде, але взагалі, яким буде завершення літа, які ваші прогнози? Кажуть, що осінь буде доволі важкою і багатою на обстріли. Яка ваша думка стосовно цього?
Ну, загалом надалі буде так, як і в червні. Ну, загалом в червні, ну, якщо, так би мовити, підсумки червня якось підвести, да, значить, то в червні, я ще раз кажу, значить, було, росіяни запустили по Україні, значить, так, вибачаюсь, тут я трішечки, да, десь, ага, значить, запустили вже понад 5300 шахедів, 5334 безпілотники, не шахеди, безпілотники. ГУР нам повідомляє, що росіяни здатні випускати на місяць 2700 шахедів, ну, Гербера-2 в них називається, на двох заводах, да? І випускати до 2,5 тисяч фальшивих цілей Гербера. Ну, в такому темпі, да, і це після того, як росіяни в десятеро наростили їх випуск, місячний випуск, в десятеро з літа минулого року, з липня минулого року. Кількість випуск шахедів і кількість запусків зросла в 10 разів. Ну, але вже оці виробничі можливості у росіян вичерпані. От. Виробництво ракет теж сильно не зросло з минулого року. Ну, змінилися пріоритети. Росіяни більше стали випускати балістичних ракет, менше крилатих ракет. Ну, от. Тому ситуація така, що по випуску ракет балістики росіяни збільшили, ну, скажімо так, в минулому році вони випускали до 60 шахедів, зараз ГУР каже, що буде трохи більше 65 ракет. Ну, трохи більше 60, там до 60, зараз там 62-64 балістичні ракети на місяць. Виробництво Х-101 практично залишилося на тому самому рівні. Мова йде про десь приблизно ту саму кількість, десь 60, 50-60 ракет. От. Загалом зменшилося випуск ракет «Калібр».
От, морських ракет «Калібр» зменшилася кількість випуску «Іскандер-К». Але загальна кількість ракет сягає приблизно 140-150 на місяць. Всіх типів, загалом всіх типів, які використовуються, тут сюди входить і «Онікс», сюди входить і гіперзвукові ракети. От. Тобто загалом приблизно 5 тисяч до 5, понад 5 тисяч шахедів на місяць це буде регулярне влітку. Понад 100 ракет всіх типів за місяць, це теж буде регулярно. Якщо ми не нанесемо ударів і не будемо знищувати російські склади з ракетами і підприємства, які випускають ракети. Оце може внести якісь корективи в темпи обстрілу нашої території.
Та й наостанок хотіли б спитати, чи може після цієї атаки винести урок і Україна, і світова спільнота, зокрема, чи зможуть вони наростити, якось змінити способи підтримки, збільшити постачання озброєння, чи змінити формат цієї підтримки, як думаєте?
Це вже загальнополітичні питання, я б не хотів тут заглиблюватися, бо, скажімо, щодо поставок, Німеччина робить те, що вона може. Треба, ну, я не люблю цю фразу, але маємо розуміти, що російська економіка, вона вже 2 роки на військових рейках, а європейська економіка, вона цивільна. Ну, візьмемо, росіяни запускають по нам приблизно до 150, інколи до 200 кабів скидають за день під час активного наступу. От, за день. А Франція здатна випустити тих самих крилатих бомб, кабів, хаммер, які вони нам постачають, 600 на рік. Або зараз вони, значить, шляхом надлюдських зусиль збільшили випуск до 750 на рік. От тому, значить, кількість ракет до IRIS-T там на сезон приблизно на кілька місяців ми отримали 150. Росіяни запускають при окремих нальотах до півсотні ракет за день. Ну, от треба виходити з того, з можливості на добре, нам непогано допомагають літаки зараз. Ми активно використовуємо і F-16, і «Міраж» для протиповітряної боротьби. З шахедами зараз більш активно воюють дешеві безпілотні зенітні дрони. І крім того, ми отримуємо від європейських союзників наших дешеві ракети, подібні до американських ракет, які активно там збивають російські безпілотники. Британія обіцяла нам тисячі ракет «Мартлет», це теж ракети проти безпілотників. Тобто рівень знищення шахедів, я думаю, що навіть без американських боєприпасів, без американських ракет, він тримається на рівні 90%.
Рівень збиття крилатих ракет теж буде на рівні 90%, не менше. З балістикою будуть проблеми, будуть знищуватися балістика лише там, де є антиракетні комплекси.
Ми дякуємо вам за змістовну розмову та за фахові пояснення, роз'яснення про сьогоднішню атаку, про те, як вони взагалі нам можуть дати зрозуміти, з якими викликами щодня стикаємося і продовжуємо стикатися, захищаючи наше небо і наші захисники, як справляються.
Будь ласка.
На все добре вам.
Да, на все добре.